Вітаю, шановна громадо танкістів! В цьому відео ми поговоримо про новий івент на танк 7 рівня, нові PBR-моделі 4 танків, знову злив ресурсів та ще багато чого нового. Перш ніж ми почнемо, хотів би сказати за те, що зараз йде набір в мій клан Татом. Тому якщо твоя статистика від 50%, хоча б від одного топа, а також від 1300-1500 і вище середнього по аккаунту, чекаю в своєму клані. Щоб вступити, приходь на стріми, які проходять майже кожен день від 5 години вечора. Там і йде набір гравців в клан. Все, поїхали розбирати. І почнемо з легендарної АТ-15, яку в минулому патчі перевели в PBR, а в наступному вже додадуть новий легендарний камо. Але питання в тому, що розробники чомусь уточнюють, що АТ-15 в новому відео є головним героєм.
Що? Що за хер?
Що б це не означало. Можливо, що буде ще якась подія, пов'язана з цим танком. На наступному тижні почуємо вже від самих розробників. Тому переходь в мій телеграм-канал, в якому ви дізнаєтесь одними із перших цю інформацію. Посилання є в описі під цим відео. Буду радий побачити адекватну спільноту. Наступною новиною є нові PBR-моделі таких танків, як Леопард 5 рівня, Об'єкт 704, Об'єкт 268 і Chieftain МК6. Ці танки будуть переведені, і надіюсь, що Chieftain не стане гіршим, але щось мені підказує, що броню йому трішечки поріжуть. Дуже надіюсь на те, що я помиляюсь. Також, окрім гарних переведених танків, на нас чекають ще нові легендарні камуфляжі. Для ПТСАУ 10 рівня ФВ-4005, ну і раніше згадував за АТ-15, вона теж отримує легендарний камо. І досить непоганий. Знову новий івент, але на злив ресурсів, в якому буде можливість злити всі свої ресурси на танк 6 рівня. На нас чекають ще нові легендарні камуфляжі. Для ПТСАУ 10 рівня ФВ-4005, ну і раніше згадував за АТ-15, вона теж отримує легендарний камо. І досить непоганий. Знову новий івент, але на злив ресурсів, в якому буде можливість злити всі свої ресурси на танк 6 рівня. Ну а чому б і ні? В минулому в такому івенті була можливість забрати Дікер Макса, теж 6 рівня. І як я пам'ятаю, за нього була компенсація в 2500 золота. Тому чекаю на те ж саме і в цьому івенті. Також, окрім танка, буде можливість забрати камуфляжі, віси, бустери, X5 досвіду, контейнери, а також знову новий автомобіль для твого ангару в івент в більшості своєму створений для олдів гри.
у яких є ну дуже багато ресурсів. Але для новачків теж є можливість взяти для себе вигоду у вигляді X5 для прокачки гілок, наприклад. Наступною таємницею стали ось ці танки з цінами. Скоріше за все, нас знову чекають пропозиції в крамниці з цими танками. Ці танки вже давно не таємні, не знаю як вас, а мене дуже сильно здивувала ціна на ВЗ-114 і Т-95Е6, бо дев'ятка коштує більше, ніж 10 рівень. А ось що мене не дуже здивувало, так це те, що в грі з'явиться Каро 45, колекційний середній танк 10 рівня, який в першу свою появу наробив дуже багато галасу. Тому ті, хто дуже чекали цей танк, готуйте золото, шановні. Новий івент для халявщиків і для тих, хто прокачався в реальному житті, тобто донаторів. Так, на нас чекає івент. Нижній — це безкоштовний ланцюг, вгорі навпаки, донатний ланцюг. І нагороди там трішки відрізняються. На цьому все. Що треба буде робити і як, будемо дізнаватися ближче до виходу цих івентів. Я вже збився з рахунку щодо нових івентів, бо, як ви зрозуміли, на нас буде чекати ще один івент, в якому треба буде отримувати в боях сертифікати, а можливо потрібно буде збивати ікси на танках і таким чином проходити івент. І цей варіант, як на мене, більш підходящий. Окрім звичайних нагород в вигляді бустерів, X3 сертифікатів, буде можливість забрати преміум танк 6 рівня під назвою Пудель. Це танк Франції. Це танк Франції. Це танк Франції. Це танк Франції.
O kurwa!
Який колись можна було отримати в одному з івентів, якщо я не помиляюсь. Ну, поправте в коментарях, якщо дійсно помилився, обов'язково прочитаю. До речі, підписка на канал і вподобайка під цим відео будуть не зайвими, тож підтримай, аби це відео побачило якнайбільше гравців. Окрім закриття основних етапів, присутній контейнер, який можна буде відкривати, скоріше за все, за знаки класності. В якому саме еквіваленті йде зарахування, я поки що не знаю, але надію, що цей контейнер не стане розчаруванням, як минулий івент, в якому за щось подібне можна було забрати срібло і камуфляжі. Приготуйтесь! На нас чекає ще один івент. А саме на vk45 03. Це німецький преміум танк 7 рівня, і щоб отримати його, вам потрібно буде, скоріш за все, перемагати в боях.
І тим самим накопичувати нову валюту, а саме 190 пряників чи що це, за яку ви зможете закривати етапи, серед яких бустери, сертифікат X3, а також камуфляжі. На вигляд івент не буде задротським, скоріше легкою прогулянкою по рандому. На цьому це всі актуальні новини. Дякую вам, якщо додивились. Аж до цього моменту, знай, ти крутий. Також хотів би подякувати спонсорам цього каналу. Шановні, не можу передати, наскільки ви неймовірні. Дякую за вашу підтримку. Якщо ви також хочете стати спонсором каналу, можете підтримати, натиснувши на ось цю кнопку, і спонсорство, до речі, доступно від 10 гривень на місяць. Зустрінемось в наступному, не менш цікавому ролику. До зустрічі!